Привіт! Сьогодні я розкажу про 4 криптовалюти, які я купив на середній срок, а якщо вистачить сили волі, то й на довгосрок. Впевнений на 100%, що все, що я зараз перелічу, колись буде значно дорожче, ніж зараз. Це не фінансова порада, а дружня рекомендація. Ось мої результати на початок 2024 року. І я не бачу причин хоча б не спробувати допомогти тобі своїм досвідом. Але не забувай, що всі рішення ти приймаєш сам. А тепер я чекаю, поки ти поставиш лайк. І ми починаємо. Сьогодні ми обговоримо стабільні монети, в яких я впевнений. Ціна їхня може зрости в X3 або навіть в X5 разів за 2025 рік. У наступному відео я покажу, які монети я купив з ризиком, що вони так і не піднімуться і будуть триматися біля нуля, або ж принесуть мені X100 або навіть X500. Думаю, вам також буде дуже цікаво це послухати. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і на мій Telegram. Ну все, переходимо до першої монети. Почнемо з найдешевшої і до найдорожчої. Перша криптовалюта дуже молода і дешева. Це meme. Memecoin був створений Джорданом Лайлом у вересні 2020 року як жартова криптовалюта, але швидко здобув популярності серед інвесторів та криптовалютної спільноти. Проект розпочався як пародія на тренд DeFi і початково не мав серйозних цілей, окрім як веселитися. Memecoin працює на блокчейні Ethereum, що дозволяє користувачам взаємодіяти з токенами через смарт-контракти. Головною особливістю memecoin є інтеграція з NFT, які дозволяє створювати та торгувати унікальними цифровими активами. Завдяки своїй оригінальній концепції, memecoin швидко здобув популярність серед криптоентузіастів. Спільнота активно підтримує проект, беручи участь у різноманітних заходах, конкурсах та обговореннях у соціальних мережах. Тож впевнено можу сказати, що ця монета дасть гарні ікси впродовж 2025 року. Друга монета TON був створений розробниками месенджера Telegram Павлом і Миколою Дуровими як частина платформи Telegram TON. Основна мета проекту – створити високошвидкісну, масштабовану і безпечну блокчейн-мережу, яка може обробляти мільйони транзакцій в секунду та інтегруватися з існуючими інтернет-сервісами. Ця валюта коштує зараз близько 6 доларів. А як ви знаєте, всі платежі в Telegram проходять через TON. Тому через хайп тапалок ця монета впевнено видасть гарні ікси. Третя монета ZK. Основна мета ZK – забезпечити високу конфіденційність і безпеку транзакцій, що робить її особливо привабливою для користувачів, які цінують анонімність і приватність у своїх фінансових операціях. Завдяки технології нульового знання ZK забезпечує високий рівень конфіденційності транзакцій, захищаючи дані користувачів від несанкціонованого доступу. Зараз ця монета на ринку коштує близько 0,16 центів. Крипта славиться за анонімність транзакцій, тому цією монетою будуть користуватися всі. Тобто вона може вирости до долара наприкінці 2025 року. Загалом монета ZK – це базова сітка, яка підтримує парачейни. Будь-яка монета, яка запускається на базі Polkadot, може мати свій власний блокчейн. Тому різниця між токенами на Ethereum і монетами ZK очевидна. Простими словами, Токени на Ethereum працюють поверх нього, а монета на базі ZK інтегрується з ним. Всі ви пам'ятаєте хайп ICO і IPO. Так ось, я думаю, наступний хайп буде називатися IDO, коли компанії зможуть розміщувати первинні пропозиції своїх токенів або акцій на Polkadot, що, звісно, буде великим плюсом для Polkadot. Відповідно, і ціна піде вгору. Я буду тримати тебе в курсі цих IDO і показувати методи та способи заробітку на цьому. Але для цього ти повинен підписатися на мій YouTube і Telegram канал. І що немало важливо, увімкнути сповіщення, бо, як ви знаєте, в крипті вирішують хвилини. І четверту монету на довгострокову перспективу я взяв BNB. Великим плюсом є те, що вони іноді викуповують монети на 20% від доходу біржі за квартал, а потім знищують ці монети, що позитивно впливає на їх ціну. Також не варто забувати про лаунчпули та лаунчпади. Маючи BNB на своєму балансі, ви можете брати участь у роздачах і робити X20, X30 і навіть X50. А про такі моменти я буду сповіщати вас на своїх ресурсах, тому пропускати це ніяк не можна, бо вас з'їсть FOMO. Ось такий мій скромний список з топових монет. У BITCOIN я грошей не тримаю, бо більше ніж X2 або X3 навряд чи побачимо. А на вище перелічених монетах ми можемо зробити великі ікси. Обов'язково жми лайк та підписуйся. До нових зустрічей!